Дай Боже всім здоров'я. Так, то вже, ну, як зранку, як заганяю додому, але Зірка ще хоче по доріжці посмакувати траву, та й ще от з нею трохи постояти. Хай вона насолодиться ще травичкою. Зараз погода хороша, вже такої спеки нема, не знаю, що там, як серпень себе покаже. Але вроді на початку серпня спеки не буде, так що для корови це нормально. Та й так, що самому можна працювати. А то лише зранку міг до 9 години, а потім в хаті ховався, бо ото жара, просто неможливо було щось робити. Був на грибах, може хто бачив, гриби були. Ну, ще є, але вже можна сказати, ну не знаю, як буде припарювати, то дощі були, може і нові появляться. Та якби наступні, бо вже такі старших назбирав. Зірка, пасеш ще чи що ти робиш? Паси, Зірка, паси, паси. Паси, Зірка. Все, вона знає, що вона хоче. Вона хоче отут. Тут дивіться, як вона усердно це. Тут конюшинка. Вона її дуже любить, а там взагалі конюшина. То вона так, я їй дозволяю, ну, щоб вона не багато, звичайно, попасла, бо говорить, конюшину недобре корові, якщо попасе, що може здути. Мені того не треба. Ну, але так по дорозі трохи вона вщипне там, там, там. Оводи, бачите, але вже нема, не бачу цих таких огромних. То такі були, я знаю, ну, великі, я знаю, наскільки там сантиметрів. Ці малі, може, так її не дошкуляють. Але все рівно стараюся раніше зранку вигнати, щоб вона собі без всяких овадів встигла попасти, щоб її не турбували, вона на розслабоні попасла. Та й все. Та й отут, як вже додому заганяю, вона ще так на пару хвилин стає.
Та й усе, зараз водиці дати попити. Потім яблук, потім ще листя буряка. Ну так, я не кажу там побагато, просто щоб різного. Сіно зранку давав, щоб засвоювалася краще зелень, щоб не було поносів. Та отак треба доглядати. Теличку зранку випускав, трохи брикалася, бо теж їй скучно в стайні. Ще вона не пасе, так ознайомлюється з двором. Ну так, як траву кидаю корові, то вже і телиця там зразу мордочку пухає. Щось там шкумбаре. Ну, привчається, ну що, до 1,5 місяця телиці. Так, щось корова от по дорозі дуже, дуже любить оцю траву дорожню. <laughs> Чи вона більш соковита, чи що. Ну вона така ж, та якби вигризала з апетитом її лупашить. Ось сьогодні маю цю солому, щось з соломою робити, складати, бо дощі були так. Мама поскладала невеликі копички. Треба то вже, думаю, такий робити, я забув, як це називається. То колись в колгоспах робили. Що воно собі тут стояло. Поскидати. Та так. Літом, звичайно, робота декілька разів більше, зимою там дрова за коровою дивився, літом. Ну а що робити? От що бачите, картопля ще цвіте, буряк цього року вже якось менш-більш. Одне, що не радує, то тютюн. Щось він, я його пробую. І так, і сяк садити, але щось він не знаю чого. Але з часом може навчуся. А картоплю не знаю, цвіте і цвіте. Це, думаю, добре. Значить, воно ж там набирає оборотів. <laughs> Пшеницю та вже змолотили, чесник викопав, цибулі ще трохи лишилося. Ну і потім вже пішло-поїхало. Будемо чекати на картоплю. Там вже буряки. Та й отак. То огірочки. На сітку тягнуться. Трохи підкошував корові конюшини. Я розумію, хто скаже, що краще б було на зиму, ну але зимою, ну, зірка на буряківні. Зимою таке, вона і так менше молока дає. Там будуть буряки, там буде чим кормити. А то було дуже жарко. Ну то і так, де міг, там косив, щоб вона теж не напасалася. Ну, там за 2 години потім додому її заганяв, бо жара була. Ну, то я мав грядку конюшини, то і так полегке скосив, але конюшина дуже, дивлюся, вигідна. От, як сказати, от в селі, ну бо я ж не був знайомий з тим сільським господарством, і то мені треба було все взнавати від початку. І от дивлюся, конюшина, вона, можна сказати, от зараз це вже третій раз. Ну, ще трохи можна буде, не то, що можна, а треба буде її косити. Та я знову буду годувати корову, там і телицю. І потім вона ще четвертий раз. Оце нормально. Оце <clears throat> треба буде десь, якщо я отут, напевно, вгорі думаю, ще там є чуть-чуть городу, там ще теж виорю і посію конюшину. Це дуже здорово. То що нашого такі, ну, бо така трава проста, вона мало відновлюється. Першу ти скосив і все, і там вже потім вона, ну як на яких городах. А от конюшина, і ще там, я забув, як ця трава називається, вічно її забуваю, то що теж треба її буде посіяти. То вона 4 рази. Це нормально.
Це тобі не треба великі площі під траву, просто нормальний сорт посіяти і. Я до чого веду, що треба все вникати від початку і далі. І тоді маєш досвід і вже набагато простіше. Ну, Зірка, то капуста. Зірка любить капусту, але ні. Капусту я люблю в цьому борщі. Ну так би вона пасла, якби біля неї хтось стояв. Так, зараз вона на кукурудзу буде нападати. 100%. Оба, зіра! Але ще хай пасе. Має настрій до того, та хай пасе. О, фасоля ні, фасоля ні. То моя фасоля. То я таки щось придумав був, тичну фасолю. Але з того експерименту не дуже щось вийшло, зіра. Получилося. І так, на другий рік по-інакшому буду робити. Експериментую. <laughs> Тут теж картопля. Дині. Тут картопля, не знаю, яка буде, бо тут я її садив. Це просто 20 років, вам не може, не знаю скільки тут взагалі не оралося, а я весною продискували ми, дав гною, виоралося і посадив ну, зіра! І посадив трактором. Ну, вона, ну, звичайно, порівняти там, де було розроблено поле, зовсім інакше, але все рівно вже поле не пустує, на другий рік вже буде розоране. І вже тут щось можна буде придумати. Фасолю, наприклад, чи ще щось. О, жуки. Старий вже. Я не кропив нічого, таких жуків страшних не було. Обійшовся без хімії. Та й нормально. От такий сільський капіталізм. Корова, земля. Ну, мені це нормально. Коровка молодець. Лише за нею доглядати. І вона нормально віддячує. Я її трохи, може, деколи думаю, забагато щось бавлю. Ну, але я не кажу, Молока дає достатньо, так і продаємо, і собі лишається сир, сметана. На зиму масло треба набити. Ну, як на зиму, ну, маю на увазі, якщо буде лишнє, то й в морозилочку. Та й все, зимою собі відкрив. Бо зимою таке, вона молока дає набагато менше. Та й. Але все супер. Теличка поки що дає лише гній, ну але <laughs> і то нормально. Гній потрібен, бо думаю, трошки буду збільшувати площі. Може, з ким знов домовлюся, що в оренду дадуть. Там свою маю там 36 сотих розорати. Гною буде потрібно, так що теличка теж в свій внесок робить. Всі працюють. Знаєте, ставлюся до них нормально, та й вони. Ну, <laughs> та й ну, корова теж нормальна. Теличка, поки що говорю, гній дає. Ну, але росте нормально, 1,5 місяця. Я так дивлюся, що нормально виглядає. Шустра, жвава, їсти побільше. Так що нема на що жалітися. Та весна була трошки така, не дуже, але літо дуже для городини, для городу дуже супер. І дощі перепадали, такі такої досить хороші, і тим, ну, і червні, і жарко було, коли потрібно було сіно сушити. Потім дощі перепадали, городина взагалі, ну, було трохи посуха, але потім як дощ ливанув, все ожило, все пішло вверх. Так що цього року літо для поля дуже супер. Ну, маю на увазі в нас, не знаю, як там де. Та й отак. Веду блог, знімаю відео, трохи з людьми спілкуюся. Зараз косити треба.
Ну, я кажу, хто дивився моє відео, то знає, я ставлюся до цієї справи як до своєї роботи. Бо я працюю так же само по 8 годин в день, просинаюся, де кажу, літом пів шостій годині, до обіда порухався, все, в обід ще трошки, ну як в обід, ну десь від третьої, від другої, ще за 2 години собі відпочити, дріманути, та й далі. Таке, звичайно, день зменшиться. Та й, а поки що треба світловий день використовувати наповну, якщо дозволяє настрій. Бо таке, все треба робити з настроєм. Поки що настрій дозволяє. Ну, звичайно, якщо чесно, не дуже такий любитель робити, ну але що, інакшого варіанту нема. Так що так, добре. Все, печу додому, бо зірка пече.